Стосовно посилення мобілізації від вісімнадцятого травня, шість категорій чоловіків, які втратять відсрочку. Саме головне, підпишись, роби лайки, репости до цього відео. Пиши коменти, що ти про це думаєш. Чоловіки, чия дружина має третю групу інвалідності, не можуть отримати відсрочку від призову. Проте це не стосується випадків, коли жінка потребує постійного стороннього догляду, розповіла юристка Ганна Стернєва. Але вона дещо сказала неправду, як і усі недоюристи, недоадвокати. Підпишись і додивись, будь ласка, відео до кінця, щоб бути в курсі, в чому вона не права. вісімнадцятого травня набуде чинності новий закон про мобілізацію в Україні, що призведе до змін в процесі призову. Деякі військовозобов'язані чоловіки втратять відсрочку. Я вам відкрию секрет, всі втратять право на відсрочку. Саме так, фактично всі. Зараз поясню, дивись відео до кінця, щоб ви розуміли, як ви всі втратите право на відсрочку. Посилення мобілізації в Україні, то втратить відсрочку згідно з новим законом про мобілізацію в Україні наступні категорії чоловіків більше не зможуть отримувати відсрочку від призову до З С У за мобілізацію. Чоловіки з трьома та більше дітьми, які мають заборгованість зі сплати аліментів за понад три місяці. Неправда, потім поясню чому. Чоловіки самостійно виховують неповнолітню дитину, а мати якої не позбавлені батьківських прав, не померла, не має статусу зниклої безвісти чи безвісно відсутньої, та не перебуває у місцях позбавлення волі. Студенти, що здобувають другу освіту, яка є непослідовно вищою рівнем за першу. Педагоги коледжів, університетів та шкіл, які працюють на менш як нуль сімдесят п'ять ставки, чоловіки, дружина, чия має третю групу інвалідності, чоловіки, які мають тестя, тещу першу чи другу групу інвалідності, яких є невійськовозобов'язаний син або донька. За словами юристки Ганни Стернової, чоловікам, у яких дружина з інвалідністю третьої групи, може бути надана відстрочка від призову під час мобілізації в Україні, якщо вона потребує постійного стороннього догляду. Це повинно бути засвідчено висновком лікарської консультативної комісії. Бреше, бреше, скотинячка така.
Такий висновок також стане підставою для відсрочки, якщо близький родич має важку хворобу, але інвалідність йому не встановлена, пояснила вона. Нагадаємо, що юристка Ольга Марко повідомила, що студенти можуть отримати відсрочку від призову під час мобілізації в Україні, якщо навчаються на денній чи дуальній формі навчання. Також важливо здобувати рівень освіти вищий за попередній. Раніше повідомлялося, що після набуття чинності закону про мобілізацію в Україні зміниться процес вручення повісток, зокрема збільшиться категорія осіб, яким дозволено проводити оповіщення населення. Мається на увазі Т Ц К, С П та роботодавці. В чому збрехали ці недоюристки, скажу наступне, шановні українці. Вони вам не сказали, що як тільки ви прийдете туди написати заяву стосовно відсрочки і оновити свої облікові дані в Т Ц К, вас змусять пройти В Л К по незнанню, і ви будете усі мобілізовані. Ось ці всі недоюристки не знають, що так робити не можна. Вони вам не розкажуть, що щоб отримати відсрочку від призову за мобілізацію, то не потрібно ходити, щоб пройти В Л К. Якщо ви пройдете В Л К, вас будуть мобілізувати, дадуть бойове розпорядження і поїдете на передову. Не на в навчальний центр, як вони там кажуть і брешуть. Одразу на передову, бігом-бігом. Або ще гіршому випадку дадуть по голові, викрадуть з вулиці і одразу на харківський напрямок. Ось так зараз робить З С У разом з Національною поліцією України. Всупереч нормам права. Просто відвозить на харківський напрямок, донецький напрямок. Без всякого навчання, записування вас у військову частину, з порушенням всіх процедур, а потім, якщо втечете, на вас С З Ч. Ось так ці негідники роблять.
Так і живемо, робіть висновки. Чому вам ці недоюристи брешуть про те, що як потрібно не робити? Взагалі, фактично всі втрачають відсрочку, і дуже мало категорій громадян України, підкреслю, мають право на відсрочку. Взагалі, дуже мало. А також ті, які взагалі втрачають право на відсрочку, їх дуже буде багато, хто втратив відсрочку. Також хочу наголосити на тому, що з вісімнадцятого травня всі придатні до військової служби під час мобілізації. Всі придатні. Рішенням В Л К всі здорові. Саме так. Тому не працює та схема, про яку вони кажуть, що ви прийдете, заповните якусь заяву, і потім дадуть вам відсрочку після того, як ви пройдете В Л К. Ні, вам дадуть бойову повістку, всім і підете бігом-бігом туди, куди треба. Це ще в кращому випадку. А в найгіршому з вулиці зловлять, про що не кажуть ці недоюристки, взагалі не кажуть вам про це, що можуть дати по голові і відправити на передову. Причому не тільки тих, кому двадцять чи тридцять років, п'ятдесят, а навіть молодь можуть відправити, яким по шістнадцять років. То візуально схоже на двадцятилітніх. Там не будуть розбиратися, є в тебе якийсь документ. Ні, вони зараз працюють взагалі всупереч нормам права. Їхня норма права – це лише сила свавілля. І більше нічого. Так і живемо. Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від трьохсот до тисячі гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Юридичний захист в сфері військового права коштує від п'ятисот до тисячі гривень. З урахуванням нових змін та закону десять чотири чотири дев'ять. А також неправовий захист по темі військового права та Т Ц К С П, коли не будуть працювати норми права, коштує сімсот гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисяча п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес у статусі людини. Це коштує тисячу гривень. Також я консультую з кримінального права і процесу. Це коштує від ста до трьохсот доларів. В залежності від складності вашої кримінальної справи проти вас. Також я надаю консультації стосовно адміністративного права, цивільного права, господарського права, земельного та інших норм права. Обов'язково підпишись на цей YouTube канал та на мої соціальні мережі. Якщо ти ультраправий, підпишись на мій обов'язково телеграм-канал О Н К, а також на мій основний канал Telegram та в інших соцмережах. Розповсюджуй відео в усіх соцмережах, жми кнопку спонсорство в описі до цього відео. Новий спонсор. Завдяки вам, шановні глядачі, виходять мої ролики стосовно правової ситуації в Україні, поза її межами. Також вибудовується завдяки вам правовий ваш захист від того свавілля. Пишіть і звертайтеся на електронну пошту academic крапка lawyer значок email proton крапка me.